Два святкові дні водили козу учасники та гості фольклорного фестивалю "Коза". На Красній площі в старовинному обряді злились спів, музика і танці. На щедрий вечір гуртом приготували та скуштували смачну куттю. Наступного дня до фестивальної програми долучились майстри хендмейду. Популярністю чернігівців користуються сувеніри на новорічну та фольклорну тематику.
Думаю, що півники, тому що це актуально. Ну, на другому місці кози, тому що козу українців ніхто не відміняв.
Фестиваль підтримав добрі справи наших волонтерів. Збирали кошти для бійців 8-го окремого полку спецпризначення.
Здесь для тех, кто хочет помочь с летальной помощью, может на беспилотники пожертвовать. Кто хочет на духовную пищу, тот помогает. Кто пацифист, тот помогает на литературу для армии.
Для дітей "Коза" приготувала різноманітні конкурси з призами. Можна було пощедрувати перед усією площею.
Щедро, щедро вам бажаю, з Новим роком вас вітаю!
Цього року на Чернігівському зимовому фестивалі представляли фольклор свого краю гурти з Донецька, Рівного, Львова, Київщини, а також наші земляки з Носівського району, колектив "Мальви".
Носівський район і наше село, воно межує з Полтавщиною і з Київщиною. То в нас перекликаються і Полтавщина, і Київщина, і Чернігівщина.
Вона його породила, у ясельця положила Господнє дитя.
І це дуже класно, що Чернігів показує такий рівень, знаєте, фольклорності фестивалю, тому що оцієї автентики зараз дуже мало.
Ану, хлопці, ушкварте гопачка, щоб кізонька наша встала. Еха! Оп!
Хоп-хоп-хо-ха!